Я українець і все своє життя прожив тут. Життя моєї родини складалось непросто. Ми часто переїжджали, тому рідними для себе я вважаю не лише Черкаси, а й Полтаву та Київ, де навчався, та Севастопіль, де довгий час працював. Моє життя було як у всіх: батьки, друзі, літні табори, звичайна середня школа, але велику роль в моєму становленні зіграв батько. Мене і назвали на честь нього. Він завжди був людиною, яку всі поважали. Батько для мене приклад. Ще під час навчання в школі завжди виступав за справедливість. Інколи через це мав проблеми. Тому, коли прийшов час обирати вищий учбовий заклад, не сумнівався, що хочу бути юристом. Вступив до Київської національної академії внутрішніх справ за спеціальністю правознавства. Минулого року отримав диплом спеціаліста та здобув кваліфікацію юриста. Я дуже люблю море. Чорне море – це велика частина мого життя. Я пішов працювати моряком одразу по закінченні школи. Навчався на заочному, а працював на риболовному траулері. Потім отримав підвищення і 2 роки працював заступником директора з постачання. Далі повернувся на суходіл. Цього разу доля знову закинула мене в Полтавську область. Я продовжував навчання, паралельно працював на керівній посаді заступником директора приватного акціонерного товариства «Миргородський завод продтоварів Калинка», що займались відомою на весь світ миргородською мінеральною водою. Але знову потягнуло поближче до моря. Отримав пропозицію очолити риболовну компанію і доки не прийняв рішення йти в Верховну Раду, працював директором цієї компанії. Головна подія в моєму житті має стати через 2 тижні. Я чекаю на вашу підтримку.
Тарашевський, Сан Санич переможе.